Hello, guys! Сьогодні буде невеликий сторітайм про те, як я складала співбесіду. Вирішила зробити це відео якомога швидше, поки ця тема актуальна. А перед началом відео дисклеймер. На фоні своєї історії я поставлю якийсь спідпейнт, не знаю який. Приємного перегляду. Любу історію треба починати спочатку та закінчувати кінцем. Я закінчила дев'ятий клас навчання. На прикрість в нас не було нормального останнього дзвоника та навіть прощання з однокласниками. Було, але не дуже масштабно, як у людей з Тіктоку, як у знайомих яких-небудь. Це було просто онлайн, сказали пару слів. Самою активною була я і та <laughs> наша класна керівниця, і все. Це, якщо чесно, портить мій настрій, бо я розумію, що з однокласниками я більше спілкуватися не буду. Ех, мінус спроба у соціум. Якби там не було, я після закінчення школи забрала документ та з началом другого місяця літа подала документи у коледж. І хочу дещо уточнити. Через деякі проблеми в мене не було ен ем те. Я цьому рада, звісно, але воно мене настигне, коли буду проходити десятий-одинадцятий клас у коледжі. <laughs> От так в мене вийшло. Тому замість ен ем те в мене співбесіда та мотиваційний лист. Поговоримо про друге, бо тут можна сказати лише пару слів. Коли я навчалася у дев'ятому класі, в мене були підготовчі курси від самого коледжу. Там в кінці навчального року давали завдання написати ем ел і давали всі матеріали, а також допомагали з текстом. Звісно, не дивлячись на це все, я потратила трішки нервів та часу одним вечором. Але після написання тексту мені допоміг чат джі пі ті зробити його конкретним та емоційним. Я раджу його, але пишіть самостійно, просто користуючись порадами, бо ви дуже легко провалитесь на перевірці ШІ. Ну що ж, про мотиваційний лист розповіла. Спойлер, він мені нахер не знадобився, але все рівно пишіть. Ніхто не знає, наскільки добрі бали будуть у вас та у ваших конкурентів. Якщо що, він допоможе.
Ось ми і дібралися до самого солоденького. Після подачі документів в групі коледжу, такі зараз є, думаю, у всіх коледжах і інститутів, я побачила всіякі дати. Коли буде співбесіда, коли буде конкурс на бюджет та коли підтверджувати всіякі документи. Моя співбесіда була назначена на сімнадцяте липня, десь зранку. Ох, і тоді почалося. Мій настрій дуже погіршився, було лінь щось робити. Я тоді рідко малювала та не готувалася. Був апатичний настрій, який я скривала за тонною контенту у соцмережах. Я постійно тільки лежала, сиділа за П К і тому подібне. Ну і ви самі розумієте, TikTok, там інколи Facebook, інколи YouTube. Ай. Так пройшло десь два тижні, поки я не побачила п'ятнадцяте число в телефоні. Тоді я почала швидку підготовку. В самому разі це <laughs> було легко, бо в мене були курси, де щось я запам'ятала, а після в мене залишилися презентації, конспекти та вся теорія. Я змогла написати план по підготовці з математики і рідної мови. Тільки ці предмети у мене були. А потім була дуже потужна підготовка, де я буквально цілий день сиділа серед купу зошитів. В списку по обоїм предметам в мене було тридцять одна тема та плюс-мінус вісімнадцять вивчених. Наступив день Ікс, тільки для мене він був відомий. В мене зранку була проблема знайти паспорт, бо я вичитала, що треба на початку співбесіди ідентифікуватися. Знайшла тільки загран, та навіть його не попросили. Взагалі, мене бісить ось це все навчання. Ех. Люди не можуть зробити нормальну, актуальну і коротку презентацію, а потім недорозуміння серед людей. Типу, я дивилася ту презентацію, яку нам скинули. Вона була дві тисячі двадцять четвертого року, і там було мільярд йобаних пунктів. Ну, ну серйозно. Я читаю ось це все і думаю, господи, за, за що мені це? Типу, типу, можна було просто сказати, ось вам нужно те-те, те-то, буде ось скільки-то, буде ось так от проходити і все. Чесно, мені взагалі не потрібні ось ці всі дум... ось ці всі пункти. Абітурієнт зобов'язан, абітурієнт зобов'язан, абітурієнт зобов'язан. Ох, я пам'ятаю, як я тоді взагалі в шоці була.
Це такий крінж, я просто відчуваю себе як у школі, де навіть в дев'ятому класі мені не змогли нормально розповісти, що не буде ен ем те. Ладно, давайте продовжимо. Після цього була проблема з П К. Я вирішила прийти раніше, і це було не зря. В мене комп'ютер стародавній динозавр, і коли до нього підключаєш дротові наушники і відключаєш, звук через динаміки перестає працювати. Навіть якщо через параметри перенастроїти звук. Приходиться тільки перезапустити, як було і у мене. Але перезапуск займає, ну, багато часу. Я запізнилася на декілька хвилин, но до цього ставилася лояльно. Просто пишіть про неполадки у групу, друзі. І, як я зрозуміла, вони тоді навіть не почали, а тільки настраювали. <laughs> Ох, коли почали питати, хто хоче бути першим, всі почали або мовчати, або казати, що не працюють мікрофони і камери. Я тоді відчула себе як у школі, така сама безвідповідальність та спроба сховатися від відповіді. Склав себе докупи, я пройшла першою. Спочатку вибрала математику, бо відчуваю себе у ній як в своїй тарілці, потім укрмова. Я була стриманою, поки не почалась співбесіда. Я почала робити дуже дурні помилки, а на одне питання з математики навіть не відповіла. Ось так день і був в стресі, а потім з сухарями і відосиками на YouTube. А через декілька днів я дізналася, що в мене бал сто сімдесят два з двохсот. Прекрасний результат, знаючи мою підготовку плюс стрес. Про тему нашого відділу я розповіла. Тепер я поступила та чекаю, поки все організують та добавлять у групу. Ах, як же я надіюся, що вона буде в Телеграмі. Ненавиджу Вайбер. Але, з іншої сторони, буде легше розділяти навчання та особисте життя. Ось якось так в мене вийшло написати співбесіду. Знаю, що це далеко не кінець. Але зараз, перед навчанням, я якомога краще відпочиваю. Все рівно з вересня зможу підтягнутись. Навіщо швидкувати? Вам також раджу. Дякую, що послухали мою історію. Надіюсь, було приємно ставити мене на фон. <laughs> Напишіть у коментарях свою думку. Не забувайте про вподобайку та слідкування.
Та вже все.